Привіт, діти! Сьогодні понеділок, новий тиждень розпочався. Діти, а ви знаєте прислів'я? В здоровому тілі здоровий дух. Руханку зробили вже? Угу. Так, діти, в Україні люди вітаються. Здрастуйте, доброго здоров'я! Коли прощаються, кажуть: бувайте здорові, ходіть здорові і бажають доброго, міцного здоров'я. А знаєте, чому люди бажають один одному здоров'я? І що потрібно для здоров'я? Перегляньте відео і з'ясуйте. А також готуйте пластилин і зліпіть предмети здоров'я. Що потрібно для здоров'я? Ой, хто це до нас у гості поспішає? Здрастуйте, лікарю. Що ви нам побажаєте?
Здоров'я – основа всього на світі, здоровими бути бажають всі діти. Для цього всього потрібно вмиватись, робити зарядку й тепло вдягатись. Не хворійте, діти!
Дякуємо лікарю.